Чому чат-боти зі штучним інтелектом споживають стільки енергії? Енергетичний голод штучного інтелекту, чи платимо ми занадто високу ціну за зручність? В останні роки ми стали свідками вибухового зростання популярності чат-ботів на базі штучного інтелекту. ChatGPT, Gemini та інші подібні сервіси міцно увійшли в наше життя, пропонуючи неймовірні можливості для роботи, навчання та розваг. Але за цією уявною легкістю і зручністю ховається серйозна проблема – величезний енергетичний голод, який відчуває штучний інтелект. Нещодавно я задумався про масштаби цієї проблеми, коли прочитав про те, що центри обробки даних, що використовуються для навчання та роботи ШАІ, вже зараз споживають чотири цілих чотири десятих відсотка електроенергії в США і близько одна ціла п'ять десятих відсотка світового споживання. А до дві тисячі тридцятого року, за прогнозами, ці цифри можуть подвоїтися. Це цифри, які змушують задуматися про ціну, яку ми платимо за зручність і прогрес. Чому ШАІ такий ненажерливий? Основна причина криється в двох ключових етапах роботи ШАІ – навчання і логічний висновок. Навчання, або тренування мовних моделей, вимагає величезних обсягів даних і обчислювальних ресурсів. Уявіть собі, що ви вчите дитину говорити. Йому потрібно чути тисячі, а то й мільйони слів, щоб почати розуміти мову і будувати власні речення. Те ж саме відбувається і з ШАІ, тільки масштаби несумірні. Щоб навчити мовну модель, таку як джі пі ті чотири, потрібні колосальні обчислювальні потужності, які забезпечуються тисячами графічних процесорів джі пі ю. Тільки уявіть, для навчання однієї моделі джі пі ті чотири потрібно п'ятдесят гігават-годин енергії, що еквівалентно триденному енергопостачанню Сан-Франциско. Але навіть після навчання, коли модель готова до роботи, вона не стає менш ненажерливою. Логічний висновок, або генерація відповідей на запити користувачів, також вимагає значних обчислювальних ресурсів. Чим більше користувачів одночасно звертаються до чат-бота, тим більше енергії споживається. Я особисто зіткнувся з цим, коли намагався протестувати кілька різних мовних моделей одночасно. Мій домашній комп'ютер, навіть з потужною відеокартою, швидко почав перегріватися і працювати на межі своїх можливостей. Це змусило мене задуматися про те, які навантаження зазнають величезні серверні ферми, які підтримують роботу цих сервісів. Секретність і відсутність прозорості. Ще одна проблема полягає в тому, що великі компанії, такі як Google, Microsoft і Meta, зберігають дані про фактичне енергоспоживання своїх ШАІ в таємниці.
Вони надають лише статистику, яка не дає повного уявлення про вплив цих додатків на навколишнє середовище. Це викликає питання про підзвітність та відповідальність. Як ми можемо оцінити екологічний слід ШАІ, якщо не маємо доступу до необхідної інформації? Як ми можемо приймати обґрунтовані рішення про те, як використовувати ці технології, якщо не знаємо, якою ціною нам це обходиться? Що можна зробити? Незважаючи на похмурі прогнози, я впевнений, що у нас є шанс пом'якшити енергетичний голод штучного інтелекту. Ось кілька напрямків, в яких необхідно працювати. Розробка більш енергоефективних алгоритмів. Інженери та вчені повинні шукати способи оптимізації мовних моделей, щоб вони споживали менше енергії під час навчання та роботи. Використання відновлюваних джерел енергії. Центри обробки даних, які використовуються для роботи ШАІ, повинні переходити на відновлювані джерела енергії, такі як сонячна та вітрова. Підвищення прозорості. Компанії повинні бути більш відкритими щодо енергоспоживання своїх ШАІ та надавати користувачам доступ до необхідної інформації. Розробка більш ефективних апаратних засобів, створення спеціалізованих чіпів, розроблених спеціально для завдань штучного інтелекту, може значно зменшити споживання енергії. Заохочення відповідального використання. Користувачі повинні усвідомлювати вплив своїх дій на навколишнє середовище та вибирати більш енергоефективні варіанти використання ШАІ. Мої особисті спостереження та роздуми. Я вважаю, що одне з найважливіших завдань – це підвищення обізнаності громадськості про проблему енергетичного голоду штучного інтелекту. Люди повинні розуміти, що за зручністю та можливостями, які пропонують ці технології, є реальна ціна споживання величезної кількості енергії та вплив на навколишнє середовище. Крім того, я думаю, що необхідно стимулювати розробку більш енергоефективних моделей та алгоритмів. Держава може надавати гранти та субсидії компаніям, які працюють над вирішенням цієї проблеми. Я також вважаю, що необхідно розробити стандарти енергоефективності для ШАІ. Ці стандарти повинні бути обов'язковими для всіх компаній, які розробляють та використовують ШАІ. Укладення. Енергетичний голод штучного інтелекту – це серйозна проблема, яка вимагає негайного вирішення. Ми не можемо дозволити собі продовжувати використовувати ці технології без урахування їх впливу на навколишнє середовище. Нам потрібно працювати разом науковцям, інженерам, компаніям, урядам та користувачам, щоб знайти способи пом'якшити цю проблему та забезпечити сталий розвиток штучного інтелекту.
Я вірю, що ми можемо знайти рішення, які дозволять нам продовжувати користуватися перевагами штучного інтелекту, не руйнуючи нашу планету. Але для цього нам потрібно діяти зараз. Штучний інтелект – це потужний інструмент, але його використання має бути усвідомленим і відповідальним. Ми повинні пам'ятати, що прогрес не повинен досягатися ціною руйнування навколишнього середовища. Ключова думка – нам потрібно переосмислити своє ставлення до штучного інтелекту і почати шукати способи зробити його більш стійким та екологічним.